Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ох, друзі, зараз запрошуємо вас до ще однієї дискутивної теми. Черговий скандал, але вже довкола молодого театру.
Ой.
Слухайте, з чого все почалося? Почалося все з колаборації театру з модним бутіком, де в спільному дописі представили декілька образів, які нібито мають відповідати дрес-коду театру. І здавалося б, все правильно, все чітко, за правилами етикету та і відвідування театру. Але люди з коментарями просто в дописі рознесли те, що у нас холоди взагалі, то світла нема, опалення нема, ніде нічого, в яких красивих сукнях ходити в театр. Ну от, власне, та вирішили з вами обговорити цю тему.
Ага, з голими плечима, це все, та. Та, за і проти.
Чи доречно зараз в вечірніх сукнях ходити в театр? Чи можна це витримати? Ну, давайте подивимось.
Давайте розберемо позиції, а потім поговоримо, добре?
Молодий театр потрапив у скандал. Театр спільно з маркетплейсом українських брендів опублікували допис з порадами, як підібрати театральний дрес-код.
Цього театрального сезону ми хочемо популяризувати культуру виходу в театр і м'яко нагадати про дрес-код. Як виглядати доречно і стильно, щоб похід у театр став справжнім міським ритуалом.
Відвідувачам театру пропонують одягати шкіряні спідниці для сучасного образу та архітектурні шовкові сукні для мінімалізму. А спідниці балони або легкі волани додадуть романтичного настрою, йдеться в описі публікації. Звісно, згадали і про класичні вечірні сукні довжиною максі. Проте таких порад не оцінили відвідувачі театру.
Наскільки ж недоречно холодною зимою з обстрілами і відключеннями випускати таку колабу.
Лелітки і пір'я особливо зігріють в таку погоду.
Вечірні сукні – це красиво, але коли такі рекомендації звучать в нинішніх умовах, це виглядає як повне нерозуміння.
Після хвилі хейту молодий театр прибрав позначку співавторства у дописі. А сам бренд відредагував текст, додавши, що дають такі рекомендації не на теперішній час, а коли прийде весна. Ми звернулися до молодого театру із журналістським запитом з проханням прокоментувати такі рекомендації щодо дрес-коду. Керівниця комунікаційного відділу Ольга Клименко каже, випустили колаборацію із маркетплейсом брендів до прем'єри нової вистави у театрі.
На жаль, ми не плануємо прем'єри вистав під погодні умови, так? А окрім того, ми, як і всі наші глядачі, підписники, вся команда молодого, актори, ми прекрасно розуміємо їх біль. Ми також в своїх домівках не маємо опалення, ми точно так же страждаємо від відключення електроенергії. Цей допис – це не про ігнорування обставин.
А про спробу хоча б на 2 години повернути відчуття свята, якого в нас і так замало і намагаються позбавити.
Нині в них у театрі температура плюс 16, плюс 18 градусів.
Звісно, коли глядач сидить 2 години не рухаючись, можливо, стає прохолодно. Але при цьому наші актори босоніж, <laughs> інколи напівроздягнені.
Керівниця комунікаційного відділу Ольга Клименко наголошує, жодного примусового дрес-коду у молодому театрі немає.
Я бачила, як приходили дівчата в довгих пуховиках, в угах, але в них були пакетики. І вони йшли, роздягалися в нас в вбиральні, в укритті, одягали підбори і йшли далі красиво.
Зізнається, що реакція на допис була гострішою, ніж вони очікували. Тому прибрали позначку співавторства, щоб змістити увагу глядачів на театральне життя, репертуар і події. У своїх соцмережах відреагував і сам Маркетплейс, якому належить ідея допису.
Ми нікого не змушуємо і точно не встановлюємо ніяких вимог. У театр можна і варто приходити так, як вам комфортно, у теплому светрі, кедах чи вечірній сукні.
Як цієї зими, коли температура опускається до мінус 20 градусів, українці вбираються у театр. Ми поспілкувалися із глядачами Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки.
Вибрали такі взуття, щоб зручне було, тому що слизько, якби снігу багато. Була думка вдягти каблучки, але не вдалося. Так, да, зимовий одяг, все зимові луки.
Я більше схиляюся до комфорту, чесно кажучи. Щоб було комфортніше дивитися вистави, і тоді якось і <laughs> цікавіше, ти не думаєш, чи ти змерзнеш, чи ні.
Ти не можеш, звичайно, прийти в театр, як там на ринок пішов, знаєте, за мандаринкою. Звичайно, це треба якось ну, обирати, щоб і комфорт, але я дуже згідна, що дрес-код повинен бути. Коли потепліше, всі дівчата одінуть сукню, каблуки, начепоряться парфюмом, і то буде вже клас.
Коли ходимо в театр, завжди намагаємося одягатися якось ну, понарядніше, як мінімум. От сьогодні ще спеціально викликала маму раніше, щоб її нафарбувати, для того, щоб ну, вийти, тому що хоча б якесь свято собі влаштувати. Одягаємо спідниці і ну, сукні просто для того, щоб підкреслити, що ми йдемо в театр сьогодні.
Психологиня Марина Діденко пояснює, справді підготовка до походу в театр і вибір образу може позитивно впливати на наш ментальний стан.
Ми обираємо, що одягнути, ми це одягаємо, і в нас починає вироблятися дофамін ще до того, як ми йдемо в театр. Тобто ми збільшуємо цей емоційний такий заряд собі. І коли ми спеціально до цього готуємось, ми відчуваємо оцю більшу приналежність до цієї події.
Ще із часів епохи Ренесансу відвідини театру були неабиякою подією. І саме у 14-15 століттях почали закладатися уявлення про театральний дрес-код.
Але сам дрес-код, який існує і зараз, почав формуватися лише у 19 столітті, коли з'явилися аристократи, розповідає театральна критикиня Ольга Стельмашевська.
Аристократія вже ходила в театр показати, подивитися не просто виставу, а показати себе. В ті часи навіть підсвічували ложі, де сиділа аристократія. Тобто вони дивилися не тільки вистави, а публіка могла подивитися ще на аристократів, що стосується України. Звісно, що у нас дрес-код, там, де були театри, там і було поняття дрес-коду. Це Київ, Львів, Одеса і Харків.
Ділиться, і нині в морози можна виглядати в театрі ошатно і водночас тепло. Разом з тим у молодому театрі наголошують, раді усім відвідувачам, незалежно від того, дотримались вони дрес-коду чи ні.
Так, бачите, у нас будь-яка навіть така невинна в якісь інші часи новина може викликати абсолютно такі великі там інколи навіть чвари або дискусії.
Мені просто здається, що от усі останні такі скандальні кейси, вони як наче робляться без урахування контексту. Іначе і з гарним посилом, і з добрим, але тим не менш, бачите, хтось каже, ну хочеться, звичайно, краси, але вибачте, коли на вулиці мінус, в приміщенні мінус, плюс тривоги повітряні, та навіть в гардеробні речі зараз не здаєш, бо в будь-якому театрі чи в якомусь палаці всі в залу заходять в одязі, бо на випадок повітряної тривоги ти маєш швидко покинути приміщення.
Не працює там. Тільки там в маленьких театрах є гардероб. Ага. Слухайте, а от з приводу нашої традиції, яка була ще з 19 століття, до речі, дуже там і 90-х, нульових, я пам'ятаю, всі ж вдягалися, знаєте, як в останню путь в театр. Це така була прям ціла забава, це такий дофамін.
Бо треба було показати себе з усіх сторін.
Та.
Знаєте, все найкраще на себе і не тільки.
Ну, одразу, та. Ну і зараз, бачите, теж люди кажуть, що це теж дофамін теж. Якщо вони хочуть, будь ласка. Але от, в принципі, Богомазов пише, це режисер театру Франка. Він каже, знову виникає питання дрес-коду в театрах. Тим, хто умнічає, сходіть десь в театр на заході, поїдьте на фестиваль, подивіться, щоб розуміти контекст. Ви виглядаєте неофітами, пише Богомазов. Театр – це давно вже демократична інституція, і участь у дійстві глядача не потребує особливого зовнішнього вигляду. Жоден театр і жоден фестиваль, на яких особисто я був, не ставить таких вимог. При цьому, звісно, ніхто нікого не обмежує, і люди вдягаються настільки нарядно, наскільки їм хочеться.
Ти знаєш, в наступному коментарі він так само дописав, що те, що ви ходите в театр, ось це для нас найголовніше, тому що без глядачів це все не має сенсу. Тому, в принципі, враховувати, як ми вже і сказали, мабуть, потрібно контекст. Але ви напишіть, що ви з цього приводу думаєте.